Now it's
Mini disco!
Now it's
Mini disco time!
Привіт! В ефірі тридцять перший випуск відеожурналу «Калейдоскоп».
Калейдоскоп
З вами у студії Діана
і Даша. Сьогодні у випуску
обласний конкурс читців імені Михайла Івасюка.
благодійна акція «Обереги для солдатів АТО».
Гості студії.
Анонс клубу «Патріот».
У понеділок, двадцять четвертого листопада, відбувся обласний конкурс читців, присвячений творчості Михайла Івасюка.
Наші дівчата успішно виступили і їх нагородили дипломами.
Ми напередодні дня народження Михайла Івасюка, буковинського письменника, традиційно проводимо це свято. І я перше хочу звернутися до вас, шановні діти. Сьогодні ви прийшли продемонструвати, як ви вмієте оперувати українським словом, українською думкою. І, знаєте, незалежно від результату, ви вже зробили дуже багато. Ви прийшли показати свою роботу. Я бажаю вам, щоб ви сьогодні наполегливо, цілеспрямовано, чітко і вдумливо показали все те, до чого, власне, ви готувалися.
Я викричався у твій місяць, покинутий самітник, в залізні квіти зорі, застиглі у просторі. Тепер я викричуся у ці рядки на почорнілому папері, аби вони, незграбні й кволі, вібрали у свої слова і, зно- і звуки.
Дощами сліз із неба України відплакали вже літо і весна. А чорнотравень в думах все чорніє. Мій буковинцю, осінь вже прийшла.
Творив пісні весняно, солов'їно, червону руту, синій водограй. Удар приніс він рідній Україні свою любов про наш карпатський край.
Володю, Володю, як довго без тебе минають літа. Без тебе не в небо, провалля без неба, стікає життя. Без тебе неначе аж дихати годі, мов душать мене, і навіть дзвінке многоструні мелодії без тебе сумне. Тепер над тобою Личаків гойдає величчям своїм, ось-ось двадцять п'ята весна заридає на гробі твоїм.
Такий живий, що я можу його обняти, як небо в чистих водах річки. Спогад про юність твою дзвінколисту, такий живий, що я, що я можу щоднини блукати з нею вулицями міста.
Це слухняно віршем. Дрімотні липи наші вже оцвіли, здригаються од вітру при вікні, а спогади, немов фіранки білі, у сутінках ворушаться в мені. І маришся ти в радощах нестриму, увесь сузір'ї бджіл і мотилів, в полоні звуків, зібраних незримо в оркестрах лісу, неба, полів.
Я ремствую, мов на біду, що дні малі й ночі, хоч від утоми вже паду на бідний стіл робочий.
Доброго дня! Ми знаходимося на обласному конкурсі читців віршів імені Михайла Івасюка. Це учениця Чернівецької гімназії номер два Вероніка. Які у вас враження від конкурсу?
Мені дуже сподобався цей конкурс, все пройшло чудово. Правда, довго чекали результатів, але нічого, мені все дуже сподобалося і зараз чекаємо результатів, надіємося на перемогу.
Я думаю, що я виступила вдало. Мені сподобався мій вірш, і я думаю, що я його емоційно передала саме так, як би хотілося. Доброго дня! Вас турбує дитячий відеожурнал «Калейдоскоп». Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від конкурсу.
Е, враження просто фантастичні. Я дев'ятий рік поспіль в журі працюю на цьому конкурсі і відверто вам скажу, такого сильного представництва, такого якісного, таких, таких підготовлених дітей я не пам'ятаю.
Я дуже тішуся, що в нашому місті проходить такий конкурс, який допомагає дітям і навіть студентам знайомитися з творчістю Михайла Івасюка, ближче знайомитись, перечитувати книги біографічні про Володимира Івасюка і перейматися творчістю цих видатних діячів.
Насправді я в перший раз в журі в цьому конкурсі, і я дуже сильно здивований Наскільки зараз в такі часи діти цікавляться поезією. Напевно, я менше знаю, ніж ці діти. Серйозно, я сьогодні про Михайла Івасюка дізнався стільки, і в його поезії мені вже самому соромно, бо діти знають набагато більше творів його, віршів. І, чесно кажучи, мені дуже приємно, я масу задоволення отримав.
Дякую.
У вівторок відбулася благодійна акція «Обереги для воїнів АТО».
Майже всі учні нашої гімназії взяли участь у цій благородній справі.
Я хочу побажати воїнам здоров'я і щоб ніколи не було війни, щоб вони перемогли. Я написала, щоб вони, щоб солдат, які, якому попадеться моя шоколадка, знав, що я хочу його підтримати, щоб, що я маю надію на те, що він нас захистить. Шоколад. Ми принесли подарунки солдатам.
А що?
Ми хочемо дотриматись до підтримати акцію «Подаруй солдату шоколадку», і ми з радістю хочемо подарувати солдату, щоб вони бачили, що до них люди не байдужі.
Я відчуваю те, що е, неспокій, тому що там зараз йдуть е, воєнні дії, і я дуже переймаюся за наших солдат. Що їм зараз холодно, адже е, зараз вже інколи випадає сніг. Я гадаю, що е, мої подарунки їх зігріють.
Во время Великой Отечественной войны был лозунг «Все для фронта, все для победы». Сегодня для нас тоже Отечественная война. И то, что наши дети готовы сегодня Оторвать от себя эту шоколадку, может быть, она тоже не очень легко достается их родителям, и поделиться со своими солдатами-защитниками – это очень волнующее и очень правильное мероприятие. Это действительно акция, которая учит наших детей быть настоящими патриотами.
Робилося для наших захисників, для наших бійців. Робилося, звичайно, з любов'ю. Дуже тяжко було придумати, які слова їм підібрати. І сподіваюся, що наші такі маленькі підбадьорюючі записочки допоможуть їм там на передовій і підбадьорять їх.
Кожен ранок ми прокидаємося з думкою про перемогу, бажаємо її, молимось кожен день про Богу, про перемогу, щоб наші солдати повернулися живими, неушкодженими. Бажаємо їм всього найкращого.
Щоб вони не хворіли, щоб з ним було все добре.
Чекайте, там теж мотанка є. Мотанки. А де тут ще були мотанки? Я бажаю, аби швидше вже все закінчилося, щоб вони повернулися вже до своїх сімей, свої домівки, і щоб вони забули про це просто як про страшний сон.
Сьогодні до нашої студії завітали шановні гості, учні п'ятого Б класу.
Золотий та срібний призери першості Чернівецької області з шахів серед школярів
Анатолій Вербицький
та Антон Влайко. Ми раді вітати вас в нашій студії.
Доброго дня!
Добрий день!
Добрий день!
Хлопці, поділіться, будь ласка, вашими враженнями з чемпіонату.
Я дуже радий, що я зайняв перше місце у напруженій боротьбі серед дев'яти турів. Я завдячую своєму дідусю, який навчив мене грати в шахи, та своєму тренеру Михайлу Олександровичу, який мене вів уверх та уверх до сили гри в шахмати.
Це був перший обласний турнір шахів серед юнаків до чотирнадцяти років. І в нашій категорії до десяти років нам вдалося вибороти перше та друге місця.
Хлопці, ще раз вітаю вас з цими досягненнями. Будь ласка, поділіться своїми планами на майбутнє.
В цьому турнірі я підтвердив свій другий розряд. Також я хочу виконати перший.
Я буду старатися їхати в різні країни, завойовувати призові місця та хочу отримати кандидата в майстри спорту.
Хлопці, ми маємо надію, що всі ваші мрії збудуться і бажаємо вам всього.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. До побачення.
До побачення.
До нових зустрічей.
У п'ятницю було проведено військово-спортивне свято «Захисник», започатковане мером міста.
Команди десяти шкіл міста змагалися у військово-прикладних видах спорту.
На жаль, наша команда не брала участь у цих змаганнях.
Тому повідомляємо, в гімназії створюється новий військово-спортивний клуб.
Ми сподіваємося, що весною наша команда буде достойно представлена на цих змаганнях.
Рівняй! Струнко! Рівняння до середини!
Приймає парад Чернівецький міський голова пан Каспрук.
Товаришу міський голова, учасники параду військово-спортивної гри «Захисник» до змагань готові. Заступник директора військово-спортивного ліцею полковник Шило.
Вітаю товаришів учасників змагань «Захисник». Кожен чоловік, кожна жінка, кожен громадянин має бути готовий захистити свою державу, захистити свободу, захистити своїх близьких. І ці навички ми повинні здобувати з самих малих років, тому що нас чекають дуже непрості часи, непрості випробування. Саме тому я виступив з ініціативою для того, щоб ми проводили такі змагання, робили їх традиційними, щоб ми розвивали ті навички, які, будемо сподіватися, вам не знадобляться. Тому змагання оголошую відкритими.
Парад! Оп!
Ви ще не вмієте захищати вітчизну? Тоді приходьте до нас.
Військово-спортивний клуб «Патріот».
На цьому наш випуск завершено.
Дякуємо за увагу. До побачення!
До нових зустрічей!